Багатофункціональна мийка з чорної нержавійки в розмірі 75 на 45 на 20 см глибини. Чим же комплектована дана красуня? Сифончиком з подвійним очищенням. Ось отаке відеречко. Пробочка, яка закриває сифон і можна легко набрати водички. І ще одна сіточка для захисту і для декоративного закриття сифону. Змішувач з терморегулятором і водопадом. Терморегулятор перемикає водичку з водопада на змішувач і також регулює температуру як на водопаді, так і на змішувачі. Ще ось є така прекрасна функція для кращого і швидшого миття своєї миєчки. Змішувач має два режими перемикання водички з центру і по бокам. Фонтанчик для миття горняток і стаканчиків. Новинкою даної мийки є те, що вона комплектована спеціальним краником для фільтрованої водички. Він буде знаходитися під мийкою і не буде забирати місця на вашій кухні. Зручний диспенсер для рідкого миючого засобу також на панельці мийки. Ситосушка зекономить місце, її можна використовувати як для промивання будь-чого, так і для сушіння вашого посуду. Лоток з ситочком та пробочкою для ще зручнішого і ретельнішого миття ваших овочів, фруктів і ще будь-чого, що ви придумаєте самі. А бонусом для господинь буде така прекрасна дощечка, яка прекрасно впишеться в функціонал даної мийки.